Всі чули про нашумівшу гру Padel tennis. Що ж це таке, з чим його їдять і чи вийде з першого заняття його освоїти? І знаєте, ця інформація особливо актуальна тим, хто живе на Mamaia або в Констанці. Бо в цій задачі мені потрібні були дві складові: вчитель, наставник, який введе в курс справ, пояснить все, покаже, що це не так страшно, як здається. Адже, якщо пам'ятаєте, саме від вчителів залежало, наскільки ми любили предмет, наскільки були готові вкладатись і віддаватись цій справі. Друге – це локація, адже вона може як і пригнітити нас, так і підняти настрій на весь день. Як бачите, з цим тут все добре. І вже в процесі гри я зрозуміла, що є ще третій критерій, по якому я можу зрозуміти, наскільки мені тут кайфово. Це атмосфера. Тому саме цей тренер, саме ця тусовка відкрила для мене новий вид спорту. Та саме на корті я відчула, що таке друге дихання, що таке щирі дитячі.